Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас довгоочікуваний прогноз від Яни Пасинкової. Скажіть, будь ласка, якою буде ситуація в вересні на Запорізькому та Херсонському напрямах? Чи вдасться нашим військовим просунутися в цих напрямках?
Так, давайте з нашого боку дивимося. З боку наших хлопців. Що буде у найближчий місяць-два на Запорізькому напрямку, Запорізький напрямок і Херсонський напрямок. Так, Запорізький напрямок з боку наших хлопців дуже героїчно відіб'ємо наступ, поки відбиваємося і укріпляємо позиції. Це Запорізький. Далі. Херсонський. Херсонський тут складніше через ландшафт, але ми знову-таки героїчно стоїмо на своїх позиціях. Не дуже продвигаємося вперед, але нічого-нічого, то, знаєте, вода камінь точить.
Чи є плани у нашого ворога відступити з Запоріжжя та Херсонщини, так би мовити, жест доброї волі? Чи будуть вони намагатися реалізувати плани відступу?
Ну, судячи з того, що ми з вами зараз бачили, то нема.
Влада окупованого Криму вже зібрала свої валізи. Чи готові вони переїхати до Російської Федерації? Чи чекати нам взагалі масової міграції колаборантів з Криму до Ерефії? Які взагалі настрої зараз панують у Севастополі та Кримській, так би мовити, Раді? Вони готові тікати чи планують битися?
Так, значить, що одним словом нас цікавить, українців, що цікавить? Цікавить, коли ті падлюки повністю звільнять Крим. Цікавить? Мене цікавить. Давайте подивимось. До кінця року Крим звільнений від тих рашистів. До кінця року Крим звільнено від тих рашистів. Ага, ну дивіться, 50% рашистів або проросійських людей перевзуються у повітрі моментально, коли туди зайде наше ЗСУ. Моментально. Але доля Криму дуже залежить від умови, угоди, яка чекає на нас, ну давайте так, ближайші 2-3 місяці. Дай Боже, щоб ми про неї дізналися. Ну, прості люди, дай Боже, щоб таке просто відбулося.
Тому половина збіжить, буде втікати, а інша половина буде перевзуватися просто в повітрі.
Люди, що на Заході, що схиляють Зеленського до перемовин з РФ, мають відношення до Кремля? Чи є якась між ними змова? Що вони пропонують нам у жовтні? Що вони будуть нам пропонувати у жовтні?
Люди на Заході, які дійсно можуть впливати на хід війни в Україні, як вони ставляться до рашистів, до Кремля? Як вони ставляться до Кремля? <laughs> Ой, це дуже гарне ставлення до Кремля. Воно називається так. Значить, якщо дослівно перекладати з карт, що вони кажуть, то кажуть наступне. Щоб вони всі вже повиздихали, причому, знаєте, дуже всі повиздихали якимись такими моментальними засобами, розумієте? І все, і щоб про них більше, ну, людство вже ніколи не чуло. Тобто, якщо навіть на Заході є якісь прибічники Кремля, то навіть вони вже чекають, коли ті виздихають. Це треба було так довести весь світ, розумієте?
Чи є загроза замаху на життя Зеленського в разі провалу перемовин?
Загроза замаху на Зеленського є завжди. Завжди, поки є Кремль і поки є проросійські люди. Завжди.
Давайте повернемося до подій в Україні. Яка доля Конституційного суду України?
Доля Конституційного суду. Доля Конституційного суду. Для того, щоб Конституційний суд був чесним, справедливим і таким, який він має бути, його треба з'єднати, що буде відбуватися, з якоюсь государственною структурою, з якоюсь ще, не знаю, як це називається, як це буде називатися, якийсь орган виконавчий, або що це буде. Якщо він буде з'єднаний ще з якимось виконавчим органом, то це буде пісня, і це буде прозоро, і це буде один іншого контролювати. Так воно і буде. Далі, оскільки ми з вами до 2025 року будемо у якомусь міжнародному союзі, Нам треба до цього готуватися і готувати наші суди до міжнародних стандартів. Ось так воно і буде. Дай Боже. Дай Боже. Я коли дивилась розслідування «Батальйон Монако», там спіймали одного суддю Конституційного суду, найголовнішого. І він дуже сильно скаржився, що в нього забрали пожизненну пенсію. Я коли це почула, я взагалі була в ахері. Я в перший раз почула, що судді, які вже уходять на покой, вони отримують пожизненну пенсію. Це, блядь, як? Це за які заслуги? І це з наших з вами коштів. Ви про це знали? А я нещодавно дізналася. Ну, може, треба щось змінювати Україні, у державі, у законах.
Депутати Верховної Ради бояться, що на них будуть полювати, тому готують свої валізи. Чи дійсно чекати масових втеч депутатів-нелегалів?
Якщо всі депутати Верховної Ради зберуться і в один день з'їбуться з нашої землі, то нам з вами тільки з того буде користь, тільки з того буде добре.
Чи чекати на зміни в Кабміні? Якщо так, то чи може очолити Кабмін жінка і чи добре це буде для України?
Чи чекати? Стоп, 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 що тут таке кажуть? Чекати до 10-го місяця, до кінця 10-го місяця, чекати смерті багатьох людей. Ну, я про це казала, що буде теракт, і це буде з боку фашистів цих. Ми про це вже казали, просто карти самі випали. Нічого, нічого, нехай їм все повернеться, ще навіть те, що вони не зробили. Так, що там було за запитання про Кабмін? Чи чекати на змін в Кабміні? Кабмін буде поділений на дві частини, або влада буде поділена на дві частини. І я думаю, що це буде або урізання кількості депутатів вдвоє, можна в десятеро, ну, на самом деле нічого не втратимо. І буде розділено на дві, пишіть, що це може бути, на дві частини. Чи очолить Кабмін жінка?
Кабмін очолить поки що чоловік, ну, причому такий, знаєте, не дуже гарний, не дуже чесний, не дуже справедливий. Але що маємо, то маємо. Жінку всі чекаємо, ну, я принаймні чекаємо, бо я знаю, що карти казали, коли прийде жінка, от тоді буде розквіт України, от тоді буде дуже класно.
Чи зможемо ми посилити захист наших міст цієї осені?
Чи зможуть посилити захист український? Чи буде він посилений? Давайте так, зможуть, це ще не обіцять, не значить жениться. Чи буде посилений захист українських міст? Чи буде посилений захист українських міст? Ні, ну наші люди, ви знаєте, просто невмирущі і просто непереможні. Бо захист українських міст, ну, здебільшого, виглядає так. Наті вам гамна і палок, а ви вже там щось орудуєте цим. І наші орудують, розумієте? І наші щось таке з цього гівна ліплять, що просто, ну, конфетка, що просто пісня. Ну, сумно і, ну, не смішно, ну, сумно.
Чи почастішують обстріли Москви? Чи зможемо ми вгатити по цілям нашого супротивника? Чи допоможе наша активність в повітрі зменшити шанси ворогів на обстріли наших територій?
І далі Москва буде горіти. Нам що потрібно? Нам потрібно, щоб на Новий рік загорівся Кремль, так? А що, гарно буде? Світло буде дуже. Так, що нам потрібно? Нам потрібно дізнатися, чи будуть хірячити по Московії. Ой, так будуть. Будуть. Ну, хто буде, ми ж не знаємо. Ну, правда ж? Ми до цього яке відношення маємо? Ніякого не маємо. Це кара небесна, там щось літає. Чи зайдуть наші на територію РФ? А знаєте, що буде? Буде так, що Пригожин зі своїм недопоходом на Кремль, він просто буде мовчки перевертатися, бо наші хлопці покажуть, що таке захватити рашистську область. Отак воно буде. Нехай так і буде.
Чи буде укладено до січня наступного року договір, який буде гарантувати безпеку Україні?
Якщо так, то які умови такого договору? Чи буде його порушено?
Чи буде укладено до, давайте так, наступного року, до початку наступного року договір, що гарантує нам з вами безпеку? Чи буде укладено такий договір? Такий договір. Такий договір буде укладено до лютого наступного року. Добре. А чи буде він гарантувати в реальному житті безпеку нам? То, що на заборі написано, оно там не висить, ви знаєте? Чи буде гарантувати нам безпеку? Давайте так, оцей договір, який буде прийнято до лютого 2024 року, це початок нашої з вами безпеки. І це початок зв'язаних рук у тих рашистів. Ну, нехай так і станеться. Дякую.
Дякую дуже за те, що були з нами. Ставте вподобайку, підписуйтеся на канал Прогноз і до нових зустрічей!